Системою передбачено 5 стандартних фільтрів, які для зручності роботи розміщені безпосередньо під рядком пошуку. Це дозволяє швидко за основними полями знайти потрібні елементи. Звісно, їх набір залежить від сутності, з якою ви працюєте. Наприклад, для угод це статус, етап, справи, дата створення, відповідальний. Але що робити, якщо потрібно, щоб під рукою у якості швидких фільтрів був інший набір полів? Все досить просто. Спершу переходимо до розширених налаштувань. І там бачимо блок «Швидкі фільтри». Саме туди нам і потрібно помістити поля, які мають бути під рукою. А для цього натискаємо кнопку «Додати поля для фільтрації» та вибираємо зі списку ті, які нам необхідні. Їх повинно бути не більше 5. Далі бачимо, що зараз вони ще знаходяться у блоці «Додаткові поля». Але за пару кліків ми це змінимо. Знову натискаємо кнопку «Додати поля для фільтрації» і тепер вже знімаємо прапорець вибору з тих непотрібних нам полів, що знаходяться у блоці «Швидкі фільтри». Готово! Тепер поля «Вартість угоди», «Контакти» та «Тип послуги» замінили поля «Статус», «Справи» та «Дата створення». Тепер не потрібно постійно відкривати розширені налаштування, щоб відфільтрувати елементи за цими параметрами. Усе відразу розміщено безпосередньо під рядком пошуку. Можемо використати швидкий фільтр, щоб знайти угоди, де зазначений певний тип послуги. Або за прив'язаним контактом. Або знайти угоди з певним діапазоном вартості. А також можна користуватися поєднанням фільтрів. Відмінність тільки одна. Потрібні вам параметри для пошуку елементів тепер завжди під рукою. Проте, якщо є потреба повернутися до вихідного стану, можна знову перейти в розширені налаштування та скористатися кнопкою «Відновити стандартний порядок полів». І все. Панель швидких фільтрів знову стане стандартною.